Червону лінію, яку раніше усі вважали занадто ескалаційною, під тиском України США перекреслюють уже не вперше. Спочатку були поставки хаймарсів, за ними касетні боєприпаси, ракети ATACMS із дальністю на 300 кілометрів та навіть авіація. Тепер нова червона лінія, і вона пролягає на території Росії. Через 3 дні після початку російського наступу на Харківщині українські посадовці офіційно звертаються до Вашингтона дозволити удари по території РФ. В цей час державний секретар Ентоні Блінкен рушає літаком до Польщі, а звідти потягом до Києва. Але кожна година може стати критичною. Тому троє високопосадовців Служби безпеки президента США Джейк Салліван, Ллойд Остін та голова Об'єднаного комітету начальників штабів Чарльз Браун проводять екстрену секретну відеоконференцію Київ-Вашингтон.
Let me start by welcoming our partners from Ukraine, Minister Umerov.
Дозвольте мені почати з вітання наших партнерів з України.
Перемовини тривають 1,5 години, пише західна преса, поки у цей же час російська авіація скидає авіабомби на Харків, а піхота штурмує околиці Вовчанська. Американські чиновники сходяться на тому, що за таких обставин вони проситимуть Байдена послабити обмеження в ударах по РФ. Подейкують, не останнє слово було за Ентоні Блінкенем, який на власні очі побачив ситуацію в країні.
За останні кілька тижнів Україна прийшла до нас і попросила дозволу на використання зброї, яку ми надали для захисту від цієї агресії, в тому числі проти російських сил, які зосереджуються на російській стороні кордону, а потім атакують Україну. І це стосувалося президента, і, як ви вже чули, він схвалив це. Рухаючись вперед, ми продовжимо робити те, що ми робили, а це за потреби адаптуватися і коригуватися.
У Вашингтоні заявили, вжили блискавичних заходів, аби дозволити ударити своєю зброєю по обмеженим цілям у Росії. Утім, це сталося аж через 17 днів після того, як Київ почав про це просити, пише The Washington Post. Проте президент Зеленський закликає США зняти усі обмеження й дозволити завдавати ударів по Росії й ракетами ATACMS.
Різна зброя там знаходиться, і вони не прибирають цю зброю, тому що знають, що Україна не може завдавати удари західною зброєю по території Російської Федерації, навіть якщо вони просто б'ють цією зброєю. Вдячні президенту Байдену за те, що вони нещодавно дозволили використовувати «Хаймарс» по регіону, Харківському регіону, саме по прикордонню з Україною. Чи цього достатньо? Ні, тому що я вам навів приклад аеродромів, звідки Росія б'є постійно.
Передачу західної зброї та у той же час табу на її використання по РФ експерти не раз порівнювали із боксером, який б'ється однією рукою, А інша зав'язана за спиною. Розв'язати обидві Білий дім наполегливо просять американські конгресмени. У спільній заяві глави комітетів Палати представників Майк Маккол, Майк Роджерс та Майк Тернер засудили обмеження, створені для ракет ATACMS. Трійця Майків упевнена, дозвіл бити по цілях УРФ мав бути ще до наступу на Харків. Ба більше, бездіяльність Вашингтону призвела до того, що Україна була змушена лише спостерігати за російською підготовкою до неминучого нападу.
Більше того, повідомивши пресу, що скасування політики поширюється лише на певні види зброї, надані Сполученими Штатами на обмеженій території Росії, адміністрація телеграфувала Росії, як саме ефективно адаптуватися до цієї зміни політики, тим самим знизивши військову ефективність рішення. Зі спільної заяви очільників комітетів Палати представників.
Напередодні на брифінгу радник з комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі відзначив, дозвіл ЗСУ завдавати ударів американською зброєю по цілях на території Росії може бути розширено, і це залежатиме від ситуації на фронті. США готові обговорювати з Україною, як тут це називають, розширення географії ударів. Утім, чи послідують за цим політичні рішення, у Білому домі поки ствердно не говорять, але таку ймовірність не виключають. Тому ATACMS й інша американська зброя одного дня все ж може прилетіти у глиб території РФ. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.